Це все прогнивше, це все зломано, бачите, це до чого кріпиться наша кровля.
У чотириповерховому будинку по вулиці Шведська, 20 у Полтаві у ніч з 11 на 12 грудня негодою зірвало частину даху. Квартира полтавки Майї Мельничук знаходиться саме під вирваною покрівлею. Жінка каже, будинок старий. Його звели ще у 1937 році. І за 20 років, які вона тут живе, не пам'ятає, що проводили якісь ремонтні роботи.
Вночі з 11 на 12 грудня у нас вітром знесло покрівлю. Був дощ, сніг, ми настелили, що могли. Зверталися в міську раду, зверталися в ЖКХ, навіть військову адміністрацію. Всюди нам відмовляли, казали, справляйтеся власними силами. І що саме страшне, там цей дах, він звисає там, де ходять люди, тобто він кожного моменту може впасти на людей.
Володимир Лопатін, сусід пані Майї, каже, побоюється і за свою половину будинку, адже там дах теж може відірватися у будь-який момент.
У мене таке ж криша в аварійному стані, вона кріпиться, вже вони прогнили, ці балки, все це не сьогодні-завтра буде непогода чи вітер, і воно все знесеться, те же саме буде. Ось, ми живемо тут 5 років, ось у нас протікає, і є сліди теж на стінках. Вот, обращались уже, сказали, что мы обращались, но никакой реакции пока нет.
Відремонтувати дах у будинку мешканці просять ще з 2017 року, та досі ситуацію вирішити не вдалося. Кажуть, у 2020-му їх у міській раді повідомили, виділили кошти на ремонт, та ніяких робіт так проведено і не було. Усе, що псується та руйнується, люди ремонтують самі.
Це було на 13-й сесії 22 грудня 2017 року. Це міськрада, це значить, стояло це питання. І питання не вирішили. Перенесли на 18-й рік, тепер перенесли на 19-й рік і до цього часу. І звертались ми, ну, писали листи. Відписки всі однакові. 2 мільйони виділили нам на кришу. Потім прийшли десь в 20-му році. Не знаємо, де ці 2 мільйони.
Щоб з'ясувати, чи будуть ремонтувати будинок після теперішніх пошкоджень, ми направили запит до Полтавської міської ради та ЖЕО № 2, на балансі якого знаходиться аварійний будинок. Тим часом на сайті комунального підприємства знайшли наступну інформацію.
До рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради від 4 квітня 2018 до мінімально необхідного переліку послуг, які надає комунальне підприємство, не включено ремонт покрівель та під'їздів.